Анатолій Русаков – фермер з Кропивницького району. Господарство створив 21 рік тому. Показує, підготував зерно для посівної. Сіяти планує не менше, ніж торік.
Цей рік планую посіяти гороху 110 гектарів, посіяний ріпак 110 гектар, 136 гектар посіяно вже озимої пшениці. Зараз будемо підживлювати вже. Плануємо соняшник посіяти ще і сої.
Говорить, попри війну, планів має багато та хвилюється, чи зможе їх реалізувати. Побоюється, чи будуть взагалі фермерські господарства. Їх, каже, хочуть перетворити на товариства з обмеженою відповідальністю. Так йдеться у законопроєкті Верховної Ради. Називається «Про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період». Його ухвалили у першому читанні у вересні 2021 року. Півтора місяці тому Верховна Рада включила законопроєкт до порядку денного.
Нас хочуть знищити. Для чого мені те товариство, якщо я создавав це фермерське господарство для майбутнього моїм дітям? У мене є земля, яка надавалася в постійне користування для ведення особисто селянського господарства. І якщо цей закон тільки введуть, ця земля автоматично перейде, у мене її заберуть в сільську раду. І це буде 41,6 гектара. Товариство, це, я рахую, це для того, щоб можна його було перепродати.
Що чекає на фермерів, якщо закон ухвалять, пояснює Віктор Гончаренко, керівник Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Каже, вона об'єднує 40 тисяч господарств.
Нищиться закон про фермерське господарство, господарський кодекс, практично все йде всупереч. Фермерські господарства змушені будуть п'ятирічний термін перереєструвати свої активи. Тобто їм перереєструватися у товариство. Що за собою це тягне? Це тягне великі затрати, це тягне те, що треба буде готувати безліч документації. Інше – це фінансові затрати додаткові. Це ще більше ослабить нашу економіку і поставить на виживання дрібний і середній аграрний бізнес, що неоднозначно призведе до занепаду економіки, занепаду сільського господарства.
Пояснює, якщо фермерське господарство впродовж 5 років не перетвориться на товариство, то припиняє діяльність. Каже, 17 лютого асоціація звернулася до президента з проханням не допустити ухвалення законопроєкту, який, на його думку, далі цитуємо, призведе до знищення малих фермерських господарств в Україні, що суперечить не тільки аграрній політиці України, а й приписам і положенням аграрної політики Євросоюзу. Відповіді не отримали.
Ми говоримо, що ми йдемо в Європу, але щось здається, що цей закон тільки віддалить нас від європейських цінностей і тільки віддалить нас від нормальних реалій і нормальних умов роботи і життя.
Нині на Кіровоградщині працюють понад 3000 фермерських господарств. Новий законопроект стосується не тільки них, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Стосується господарського кодексу в цілому. І цим законопроектом, в принципі, передбачено на протязі перехідного періоду 7 років ліквідувати саму форму підприємства і фермерського господарства. Тут треба дивитися ще на практику європейського законодавства Європейського Союзу. Законопроект передбачений, щоб гармонізувати. Знаю, що дуже багато зауважень у профільних асоціацій, вони зараз над цим працюють.
Цей законопроєкт на засіданні Верховної Ради України 2 роки тому представив її голова Руслан Стефанчук. Його підтримала монобільшість – 120 депутатів фракції «Слуга народу». Поки в Україні війна, законопроект не розглядатимуть, сказала Суспільному телефоном прес-секретарка фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Юлія Палійчук.
Він не на часі, і там Стефанчук є автором. Я перепитала в наших всіх, всі кажуть, що його не будуть приймати найближчим часом.
Керівник фермерського господарства Анатолій Русаков каже, якщо законопроєкт ухвалять, вийде на акцію протесту. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.